Привіт, друзі! Сьогодні в нас, як ви бачите, трошки нестандартний відос. Я сиджу за своїм компом, він ось тут переді мною, і ми поговоримо з вами про досить цікаву і складну тему. Я от про що подумав. Я давно вам обіцяв якісь туторіали по моделінгу, і три де-друк, він, в принципі, без моделінгу не працює взагалі. Тому давайте спробуємо сьогодні змоделити щось простеньке. Покажу все від початку до кінця, тому сідайте комфортніше і let's get started! Як робить один смішний ютубер. Отже, почати слід з того, що я перемкну камери. А, в нас є сьогодні дві сцени, ось ця головна і ось ця, де ви бачите мій а, дисплей. Ще перед тим, як щось взагалі качати і встановлювати, давайте трошки поговоримо про софт для моделінгу. У вас є два основних напрями, я буду тупити за один з них і давайте поясню чому. Є Blender, Maya і інший софт, який моделить саме три де-моделі красиві, він ще називається софт для скульпінгу іноді. І, хоча насправді скульпінг — це окремий спосіб моделінгу, але неважливо. І є інший варіант, це параметричні CAD-дизайнери. C A D розшифровується з англійської як Computer Assisted Design, тобто дизайн з допомогою комп'ютера. І всі технічні деталі робляться виключно в C A D. Чому? Тому що є два таких умовних формати для друку. Є формат Mesh, тобто сітка, зараз я покажу, про що мова йде, і є формат параметричний. А, значить, що таке меш? Меш – це, по суті, побудова моделі з трикутничків. Трикутнички ці називаються полігони, вони об'єднуються в таку м, сітку, яка облягає всю модель. Цей формат друку, наприклад, це S T L чи три M F, будь-який формат, який ви використовуєте для друку. Але моделити в ньому – це проблема. По-перше, трикутники не дуже точні. Вони створені для того, щоб комп'ютеру було просто їх рендерити, а не для того, щоб з нього можна було щось надрукувати. По-друге, коли ви працюєте з мешем, всі операції у вас незворотні. Тобто, якщо ви робите якусь там операцію, ну, наприклад, вирізаєте дірочку в моделі, от зробили і все, нічого не змінити. Другий варіант, який існує, це робота з параметричними редакторами. Наприклад, Fusion, там, SolidWorks, AutoCAD і так далі. Вони виражають вашу модель у наборі функцій. Ну, от таких класичних функцій, як, наприклад, в школі в нас були там y дорівнює x квадрат плюс y квадрат, типу такого формату. Цей спосіб дозволяє вам потім, коли ви змоделили якусь деталь, просто поміняти певні параметри, і вся модель зміниться вперед. Я далі покажу вам на практиці, як це виглядає, але суть в тому, що якщо ви, наприклад, зробили корпус, і в ньому є дірка п'ять міліметрів, надрукували і такі, блін, ця дірка вийшла якась, ну, така собі, м- хочу шість міліметрів.
то в меші вам доведеться заново шукати центр цієї дірки, прорізати і так далі. А при використанні якогось редактора параметричного, типу як Fusion, ви зможете просто піти і сказати: оцю дірку перероби на шість міліметрів, і вона зміниться. Тому, виходячи з усієї цієї інформації, я вам одразу скажу, ми будемо працювати у Fusion. У Blender, як і в будь-якому редакторі, який працює з мешем, можна спокійно створити модель, і вони будуть дуже класні. Наприклад, з сайту S T L Flix, який ми часто використовуємо у відосах, багато модель зроблені саме в Blender. Їх для три D-друку, скоріш за все, доведеться доводити до розуму. Отже, менше з тим, давайте перейдемо до встановлення софту. Переключаємося на мій екран. Тут ви бачите <laughs> багато моїх сумнівних запитів. До речі, System Shock два, точніше System Shock один Remaster, просто топчик, якщо ще не грали. Давайте почнемо зі скачування Fusion. Ну, тут все просто, пишемо Fusion триста шістдесят download. До речі, пару речей. А, в мене знизу, отут ви бачите, відображаються кліки, які я роблю на клавіатурі, а коли я клікаю лівою чи правою клавішею, в мене будуть підсвічуватися. Дивіться і спостерігайте цю історію. Отже, AUTODESK Fusion. На офіційному сайті є можливість скачати його для мейкера безкоштовно. Я зараз скачати не буду, але покажу вам, як це приблизно працює. Autodesk – це контора, яка хоче багато грошей. Вони всі хочуть багато грошей, але в Autodesk подумали і вирішили, що, в принципі, якщо людям дати можливість моделити безкоштовно в цьому софті, коли вони прийдуть на роботу моделити, вони такі: «М, а я працював у Fusion, давайте купимо ліцензію на Fusion». І тоді потечуть бабки. Тому серед безкоштовного софта топ один це, відповідно, Fusion. Інший варіант, який ви можете використати, це називається FreeCAD. А, мені він не подобається, я одразу скажу. Я вам навіть зараз покажу його. Ось так він приблизно виглядає. Софт на любителя. Старий інтерфейс, він досить страшненький, досить заплутаний, але працювати в ньому теж можливо. Якщо вам принципово треба використовувати open source, бо FreeCAD open source, можете його взяти. Ми про нього сьогодні не будемо говорити, ми для простих людей, тобто для Fusion. Щоб його отримати безкоштовно, вам треба sign-in зробити. Не знаю, чи буду блюрити я свій емейл власний, але ну, хай буде. Заходимо на сайт. Після логіну у вас буде ось тут кнопка "Завантажити". Download AUTODESK Fusion for free. А, вони пропонують версію повну на тридцять днів, але вам треба ось ця версія for Hobbyists and Non-Commercial Users. Це limited версія. Тут я потім покажу, в чому обмеження, але особливих їх нема. Натискайте сюди, і у вас буде Get AUTODESK Fusion for Personal Use. Тут навіть можна порівняти, типа, або ви віддаєте шістсот вісімдесят доларів на рік, <laughs> ха-ха-ха-ха, вибачте, або берете безкоштовну версію. Натискайте For Personal Use, вас перекине на оцей сайт, де треба ввести свій email. Він може давитися емейлом. Я не знаю, чому він давиться їм. Ну, от, наприклад, цей прийняло. Ім'я, прізвище, Continue, країна Ukraine.
Zip-код, ну якийсь там вводите, не знаю, якийсь. Там Product Design, Mining, не знаю, та-та-та, Submit. І він дає вам посилання на закачку. У вас скачається файл Fusion Client Downloader, ви його встановлюєте, тут нічого важкого немає. Як бачите, він у мене вже встановлений. Це з приводу, як отримати версію Fusion безкоштовно і як її встановити. Давайте тепер перейдемо до, відповідно, самого Fusion. Відкриваємо його. Вважайте, що ми вже його встановили. Після завантаження у вас буде відкрите ось таке вікно. Зараз ви його побачите. Отже, перед нами головне вікно Fusion триста шістдесят, або зараз він став просто Fusion. Тому, що ви одразу побачите? Оце, оцей point, оце вікно у вас буде пустим. Отже, перше, що нам треба зробити ще перед моделингом, давайте одразу збережемо файл. Натискаємо контрол S, називаємо Box for Arduino Nano. Зберігаємось. З чого вам треба почати? Це настільки важлива тема, що я навіть перейду на цю камеру. Почати слід з розуміння, що ви хочете виготовити. Наприклад, вам треба корпус для якоїсь деталі, адаптер між чимось і чимось, перехідник, що ще? Зазвичай, частіше за все, це треба або корпус, або перехідник. У вас може бути якась деталь. Давайте я щось покажу. У мене є ось такий простий приклад. Arduino Nano. Уявімо, що я хочу зробити... Блін, а де, де фокус? Фокус ось тут. Отут на носі. Це Arduino в мене на носі, тому що тут фокус. Отже, давайте почнемо з того, що ми подумаємо, як би зробити цей корпус. Які в нас є важливі речі? Ну, по-перше, в нас є розміри по вертикалі, по горизонталі, по висоті з пінами, а також у нас є конектор і клавіша. Тобто, це мінімум, який нам потрібен для роботи. Ви можете обрати два варіанти зараз підходу. Або пошукати в інтернеті готову модель від Arduino Nano, або ви можете обміряти і спробувати зробити її самому. В будь-якому разі починається моделювання з того, що ви створюєте прототип фізичний. Тобто в своєму проєкті ви створюєте макет того, що ви будете використовувати. Давайте я вам покажу два шляхи. Перший і очевидний шлях для роботи – це обміряти модельку. У мене є ось такий трикутничок, теж фокус на носі, яким я обміряю. Arduino Nano в моєму випадку це сорок чотири міліметри по вертикалі, тобто по цій осі, десь вісімнадцять по цій осі, і висоту, ну, міліметр умовно, тобто сорок два на вісімнадцять на десять міліметрів. Що ми робимо далі? У цьому вікні Fusion натискаєте Create і вибираєте Box. Поки використовуємо прості елементи. Тикайте на одну з вісей, яка буде основна, неважливо на яку, я натискаю завжди на нижню, бо так простіше. Тик. Тикаєте в центр, тягнете ваш прямокутничок, у вас будуть розміри. Вводите сюди один розмір, сорок два міліметри, сюди інший розмір, вісімнадцять міліметрів. Між окремими полями можна переключатись або клікнувши на них, або Tab. Tab комфортніше, я вам чесно скажу. Клікайте так, у вас отримується такий квадратик. Натискаєте на нього. Вам Fusion пропонує тепер надати об'єм. Я знаю, що в мене об'єм десять міліметрів. Тут можна знову відреагувати, бачите? Довжина, ширина, висота. У мене об'єм десять міліметрів. Окей. Ось вам квадратик. Щоб покрутитись навколо нього, затискайте коліщатку. Якщо натиснути Orbit, то можна покрутитись навколо з усіх осей. Зважайте на те, що цей інструмент – це саме інструмент. Тобто вам, щоб вийти з редагування і, і обертання цієї моделі, натискайте Escape. Це закриває цей інструмент. Ще один спосіб подивитись на свою модель – це ось цей кубасті, кубчик, кубчик. Кубчик, який в три D дозволяє вам подивитись. У нього є різні грані, вони підсвічуються, як бачите зараз. Ви можете натиснути на будь-яку грань, наприклад, сюди, і подивитись з цієї сторони. Або з цієї, або з цієї, або з цієї, неважливо, згори, знизу. Ви так можете орієнтуватись. Єдине, що зважайте, що якщо ви клікнете ось топ, наприклад, на куточок, то він поверне по цій вісі. Щоб вирівнятись, натискайте на цю і назад на цю. Оце найпростіший спосіб, як роздивитись свою модель. Це перший варіант, як працювати з готовим продуктом в своїй моделі. Другий спосіб. Відкривайте браузер і пишете grabcad крапка com slash library. Заходите. Тут треба одразу залогінитись, реєструєтесь. Ну, я вже зареєстрований, тому просто натиснув Sign In. І потрапляєте в величезну бібліотеку готових моделей. Пишемо сюди те, що ми хочемо змоделити. Arduino Nano. І шукаємо щось схоже на Arduino Nano. Наприклад, мені подобається ось ця модель. Єдине, що вам треба шукати S T L. Тобто, бачите, тут написано step. Step – це файл, який не підтримується Fusion. Його не можна імпортувати. А от S T L можна. Тобто, ну, наприклад, давайте якусь... Е... Давайте ось цю, наприклад, візьмемо. Мені оця подобається. Натискайте Download Files. Сюди не натискайте, це реклама. Відкриваєте файл. У вас тут буде багато картиночок, чогось ще, але отут є S T L. Витаскуєте його кудись там, наприклад, на робочий стіл. Відкриваєте Fusion, натискаєте Mesh, тобто робота з Mesh, бо Fusion, в принципі, підтримує її, але поки нам це не важливо. Тут обираєте Create Insert Mesh, Select from P C, тик, відкрити.
У вас відкриється Arduino Nano. Після імпорту натискайте ОК, і у вас виходить умовна ваша Arduino. У мене тут мій кубик, ми його вимкнемо і побачимо, що в нас, о чудо, вся Arduino, причому з усіма навіть пінами, клавішами, конекторами і так далі. Як ви бачите, обидва способи працюють однаково. Якщо я зараз ввімкну назад свою модель, то ви побачите, що кубик мій, він приблизно такого ж розміру, як і має бути Arduino. Тобто, обидва варіанти класні. Але працювати з моделями з GrabCAD, якщо там є саме та модель, яка вам треба, набагато простіше. Тому я вам одразу раджу, пробуйте спочатку шукати на GrabCAD. Я зараз буду продовжувати з моделлю від GrabCAD. Що ми будемо робити далі? Далі ми будемо створювати першу неймовірну коробочку. Орієнтуйтесь так, щоб дивитись на вашу модель згори, і натискайте ось цю магічну клавішу, яку вам доведеться натискати постійно. Create Sketch. Давайте тут зробимо трошки відступ і розкажемо, що таке скетчі. Усі параметричні моделі створюються по, ну, плюс-мінус одній тій самій логіці. Ви малюєте, як виглядає ваша модель в проекції на лист паперу, а потім з неї робите три де-модель. Є багато способів зробити три де-модель. Можна, наприклад, зробити модель обертанням, тобто намалювати прямокутник, обернути його і вийде у вас циліндр. Найпростіший спосіб, який я зараз вам покажу, заключається в тому, що ви модель цю обводите. Тобто, давайте дивитись. Натискаємо «Створити скетч», обираємо, на якій поверхні він буде, в будь-якому місці клікаємо, тикаємо по квадратику і обводимо модель. Наприклад, якось так. В принципі, все. Натискаємо Finish Sketch, у нас виходить така два де-шна штука намальована на поверхні. Тобто, давайте я навіть покручу, покажу, що вона два де-шна. Тепер нам треба її витягнути. У нас є два способи. Якщо нам треба просто прямокутничок, то ми натискаємо Extrude, обираємо цей профіль і вказуємо, наприклад, десять міліметрів. І Fusion нам намалює прямокутничок. Отут є операції, нам поки треба New Body. Ось він наш прямокутничок, красивий такий, в один міліметр товщиною. Інший спосіб, якщо ви робите, наприклад, корпус якийсь, ви можете використати таку штуку, як Fin Extrude. Fin Extrude – це витягнути просто стінки, не об'єкт. Обираємо Fin Extrude, обираємо товщину стінок. А зазвичай для три де-друку, ну, два міліметри – це мінімум. Чим товстіше стінки, тим краще, але тим довше воно буде друкуватись. Давайте поставимо два міліметри.
І оберемо напрям витягування стінок. Є або side один, або side два, <laughs> як е, батько один і батько два. Е, реалістично вам треба той, що назовні витягує, тоді ваша модель буде вільно сидіти в ньому. Або всередину, але тоді треба дуже точно розміри протягувати оригінального квадратика. Давайте зовнішній витягнемо, натискаємо ОК. Отримаємо ось такий от корпус. Тепер що ми далі робимо? Ну, по-перше, ми обираємо це тіло, натискаємо M, тобто Move, пересунути, або оцей інструмент Move Copy, і дивимось збоку на нашу модель. Давайте навіть я отак подивлюся. І побачимо, що наша Arduino не в центрі цієї моделі. Щоб її пересунути, беремо стрілочку і тягнемо. Виставляємо так, щоб ваша моделька була повністю покрита, наприклад, в цьому питанні. Я буду орієнтуватися по ю ес бі-порту, ось цьому. Давайте трошки посунемось, щоб було видно стрілочку, і соваємо. Ну, наприклад, десь отак. Одразу бачимо проблему. Піни в нас виходять назовні, тобто далеко. Щоб вирішити цю проблемку, ми натискаємо Extrude, і тепер ми можемо обрати саме, саму сторону, яку ми хочемо подовжити. Наприклад, ось цю, і тягнемо вниз. Щоб знати, наскільки тягнути, можна просто на око подивитись, щоб вона повністю закривала ці піни. А так як в моїй Arduino ось ці, оці шість пінів згори не запаяні, то я не буду користуватися і буду ігнорувати оці згори. Їх, в принципі, можна і видалити, але забудьте поки, хай так буде. Тепер нам треба закрити кришкою цю історію. Щоб його закрити, ми зробимо просто. Ми оберемо скетч, оберемо поверхню, на якій будемо малювати. Зважайте, раніше я обирав просто простір, а тепер я обираю саме сторону свого квадратика, яку хочу зробити. Ну, наприклад, ось так. Тик. В мене Fusion навіть автоматично щось поверне, нам це не цікаво, робимо просту дію. Беремо прямокутничок, тягнемо на всю площу цієї моделі. Все, finish sketch. Тепер, коли в нас є ця кришка, ми можемо знову повернутися, як нам треба, наприклад, ось так, так. Натиснути Extrude і обрати цей скетч. Він у нас новий, ось цей. Тик, тик. І витягуємо цю кришку, наприклад, на два міліметри. Тик. Все, у нас є базова коробочка. Тепер трошки до складнішого. Наприклад, ви хочете зробити просвіт для ю ес бі кабеля. Це робиться досить просто. А, значить, по-перше, у вас є тут така тулза, яка вам дуже знадобиться, називається Inspect. Inspect, нам тут багато чого не цікаво, це все складна математика, нам треба тільки Section Analysis. Після того, як ми обираємо Section Analysis, ми можемо натиснути, який face ми хочемо подивитись, і за стрілочку подивитися розріз моделі. Бачите? В мене такий собі розріз. Супер. Розрізали модель, зберегли. Якщо вам треба вимкнути цей аналізис, отут у вкладці аналізис завжди можна вимкнути чи вимкнути відображення. Тепер Давайте трошки отак посунемо. Включимо наше відображення. У нас є оцей ю ес бі-шник. Отже, давайте я вам покажу, як зробити відповідну дірку в цьому об'єкті. По-перше, натискаємо Construct і вмикаємо наш Section Analysis, натискаємо на це тіло. Що робить Construct Plane? Він робить нам окрему поверхню, на якій ми можемо розміщати скетчі. В даному випадку ми беремо цю і соваємо її туди десь між портом, ну, можна навіть згори подивитись, десь між портом і стінкою. Окей. Вмикаємо назад наш Section Analysis. Бачимо нашу поверхню. Обираємо Створити скетч, тикаємо в цю поверхню. Бачимо повністю орієнтований ю ес бі-шник. Тепер трошки до складного. У нас є, у нас є два варіанти. Ми або можемо погуглити розміри і поставити погуглені, або простим рішенням тупо його обвести з якимось там зазором. Ну, наприклад, ось так. Чому ні? Ну, типу, має вистачити. Натискаємо Finish Sketch, вимикаємо наш Section Analysis і бачимо наш прямокутничок, який висить в повітрі. Натискаємо його Extrude, тягнемо, і тут Fusion навіть автоматично нам міняє інструмент, ставить Cut. Оцей cut значить, що він виріже цю фігуру з іншою фігурою, яку він перетне. Натискаємо ОК і бачимо, що в нас видно ю ес бі-шник. Що тепер можна зробити? Ну, по-перше, його варто скруглити, бо ю ес бі-шник в цю історію не пролізе абсолютно. Я вам звідси це скажу. Щоб скруглити, у нас є такий інструмент, називається Fillet. Fillet – це просто заокруглити якусь модельку. Натискаємо Fillet, обираємо краєчки, які хочемо заокруглити, наприклад, цей край, цей край, цей край і цей край, і тягнемо стрілочку. Жик. Отримаємо таке заокруглення. Ви можете зробити його будь-якого розміру, який вам подобається, ну, наприклад, десь. Та давайте увесь розмір навіть моделі. Хоча ні, це буде погано друкуватись. Давайте ось так. Типу. Тик, тик. Супер. Тепер у нас є гніздо, в яке ми можемо щось запхати. Щоб подивитися, чи правильно ми все зробили, давайте навіть візьмемо цей body, натиснемо M і посунемо його. Якщо наш ю ес бі-порт в цей, в цю дірку проходить, а він у мене проходить нормально, то вітаю вас, це успіх. Ви зробили відповідну дірочку для ю ес бі-шника. Завжди варто його трошки висунути з отвору, бо так кабелі входять легше. У кабелів зазвичай є така товста... Блін, ну ви самі можете подивитись, насправді є така товста частинка ось тут, яка буде заважати входити в корпус. Отже, тепер нам треба якось закріпити плату. Як це зробити? Ну, найпростіший спосіб – це просто видавити стінки, поки вони не впруться в плату. Беремо цю стіночку, дивимось згори, тягнемо стрілочку, поки ми не досягнемо плати. Беремо цю стіночку, тягнемо її, поки вона не впреться в плату. Чик.
Оці зазори залежать від вашого принтера. Тобто, якщо у вас суперточний принтер, то навіть оцього, цієї відстані вам вистачить. Ну і нарешті, начебто, коробочка майже готова. Тепер ви можете зробити стінки пропорційними, але я б вам радив такі приблизно і залишити, бо ви, скоріш за все, щедро порахували. Бо ви, скоріш за все, з першого разу правильно не вгадаєте. І робимо кришечку. Кришку зробити дуже просто. Є багато варіантів, як їх закріпити, там, типу, на клей, на шарнір, на що щось. Ми з вами будемо робити найпростіший варіант. Найпростіший варіант виглядає так. Беремо, створюємо скетч на верхній поверхні, обводимо два квадратики. Один від краю до краю дірочки, інший повноцінний. Finish sketch. Тепер робимо перший extrude, трошечки вгору, ну, наприклад, на два міліметри. І обираємо і зовнішню стінку, і внутрішню стінку. Тобто ось так. У нас виходить отака кришка. Оберіть тут обов'язково не Operation Join, а Operation New Body. Це важливо. Натискаємо ОК. У нас отримується два окремих тіла. Бачите? Тик-тик, тик-тик. Тепер робимо Inspect Section Analysis, те, що ми вже робили. Тикаємо в нижню грань. Ну, до речі, не звертайте увагу, що в мене там щось торчить, то не важливо. І бачимо внутрішню сторону нашої плати. Точніше, внутрішню сторону нашого корпусу. Натискаємо ось тут Sketches. Після одного екструду або будь-якої операції зі скетчем він зазвичай приховується. Ми його вмикаємо назад, щоб його було видно. І натискаємо «Вичавити» і обираємо тільки внутрішній елемент. Вичавлюємо його, наприклад, на два міліметри. Обов'язково, тут обов'язково вимикаємо нашу основну коробку з виду. Це треба, бо Fusion, коли робить join, він намагається об'єднати всі тіла з усіма. А так як в нас тіло кришка і тіло коробка стоять в одному блоці, то він намагається об'єднати і їх. І якщо так зробити, то у вас вийде одна цільна коробка. Нам таке не треба, нам треба дві окремі деталі. Тому робимо extrude, вичавлюємо внутрішню сторону, окей. Вмикаємо назад нашу коробочку, вмикаємо Section Analysis і отримуємо кришку, яка ідеально має стати. Вона навіть стане трошки туго, але, ну, типа, давайте будемо реалістичні, нам цього вистачить. Щоб подивитися, можна обрати цю кришку, натиснути M і потягнути її вгору. І ви побачите, що у нас кришка з такою внутрішньою стороною. Давайте, мабуть, якось отак подивимось на неї. Да. Яка встане ідеально в цю кришечку. Ну і, в принципі, для базового моделювання це усе, друзі. Тепер лишається лише надрукувати це. Що для цього треба зробити? По-перше, зберегти файл. Бо якщо ви втратите через якісь проблеми свій файл, буде дуже сумно. Тик, окей. Зберегли. У нас є два тіла. Arduino, до речі, можна вже вимкнути. Для початку ми їх перейменовуємо. Називаємо їх main body, наприклад, да? І Lid. Обираємо тут тіло, натискаємо правою клавішою Save as Mesh. Тут нічого не міняємо, просто натискаємо ОК. Воно вже автоматично назветься і збережеться. Ну, у мене, наприклад, на робочий стіл. Зберігаємо першу коробочку, зберігаємо другу коробочку. І ви не повірите, друзі, це, в принципі, все, що вам треба, щоб змоделити простий предмет. Ідемо на свій робочий стіл. У мене це відбувається на іншому моніторі, тому вибачайте. Кидаємо сюди файли. Все максимально просто, вони імпортуються. До речі, цей слайсер від Elegoo, це буквально е- Orca Slicer, тільки іншого виду. Натискаємо авто орієнтувати, авто розташувати, нарізати моделі. Ну, ви все це і так без мене знаєте, як це робиться. Я навіть не буду левелитися, просто поставлю друк. І скільки? вісімнадцять хвилин. Я зараз піду почекаю і покажу вам готову модель, яка надрукується. Ну і що, друзі, трошки ми fast-forward. Ось наша кришечка. Ось наша деталь. Ось наша Arduino. Вставляємо. Тик-тик-тик-тик. Perfect fit. Ось так швидко і просто можна зробити корпус для свого пристрою. Або навіть з кришечкою. Давайте закриємо. О, ну це вже інша справа. Якщо вам це відео сподобалось, ви знаєте, як мене підтримати. Якщо ні, пишіть внизу в коменти. Поговоримо. А я на цьому буду прощатися. Побачимось в наступних відео.